Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest. І це шоста серія по проходженню метро Промінь Надії. Що ж, коротенько, в попередній серії наш друг-кулеметник розказав про шлях до рідної станції, вручив нам ключі від новенької Мазератті, після чого ми одинокі, але на власному транспортному засобі вирушили в довгу поїздку по тунелям метро. По дорозі робили не одну кількість зупинок, шукали припаси, допомагали мирним людям, ловили скрімерів та палили задниці тарантулам. В одній із сцен отримали велику дозу адреналіну, після якої нам вже показало, що наш медбом... Де-де-де. Після якої нам вже показало, що наш бетмобіль більше не зможе рвати колії по тунелям. Ось невеликий відрізок з даної сцени. Ви готові до американських гірок? Бо я ні. Так, так, баба!
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Пізда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй!
Капець, оце ми спустилися, да, з горки? Люблю такі атракціони. Як би нам не хотілось, потім все ж прийшлось продирявити черепи ще пару десяткам бандитів, відчинити ворота та пробити одне із колес на нашій конячці. Далі, як ви зрозуміли, ми попрощалися із своїм космічним кораблем і вже на своїх двох поскакали до локації з річкою. Діждалися діда на лайнері, вскочили на його яхту та дали звідти по п'ятам. Що ж, це все, що було в попередній серії, а тепер продовжуємо проходження. Так, ну що, дідуганчик?
Я взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут.
Ну, то клюнуло, диви.
Колода!
Оу! Йоп! Яка б колода нахрен? А ти міг раніше сказати про неї?
Ти ж йоперний балет. Фух.
У.
Хлопче, ти того обережніше.
Добре.
Ця вода небезпечна. Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волаю колода, хапайся за поруччя.
О! А, це не колода. Ладно. Волай чи не волаєш? Коло... Та...
Живой! Ах ти!
Та ти ж сказав, що будеш волати, колода.
Ти вибач, я не здогадався тобі про колоди на горі сказати. Місцеві ж усі знають.
Ти що, додік? Викинь цигарку, вона твій мозок роз'їдає.
Тепер не галасуй дуже.
Добре.
Вони цього не люблять. А це їх світ.
Ой.
Он як розляглися падлюки. Ну тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо. Біс їх знає, з чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах, але м'ясо просто пальці повідкусуєш, особливо під пиво.
А. Ні, ну. Кстати, дуже схоже на креветок, дивіться які. Я б від таких креветок не відмовився. Мертвих, правда. Ой, мертвих цих. Готових, готових. Що? А! А! От фу, блін. Своїми присосками отстань від мене. Та то поможу, що ти ореш. Ти ж бач, я зайнятий був.
Пора звалювати звідси!
Пора, пора.
Головне, не дай їм залізти. Можуть перекинути. Ти диви.
Ні-ні-ні, це погано. Це теж. Лучше калаш. Дідуган просто розвалює їх наліво і направо. А, здоров'я! На тобі. Що за креветка такі? Хіба вони людей должні їсти? Давай! Швидше, включи мотора свого.
Артеме, тримайся! Колода!
О, блядь, яка колода!
Тримайся, Артеме! Ну, тварюки, ловіть!
Ба! Хорош.
А, зжерли!
Може ще... Ой, може ще їм закинуть?
Це ж мерзота як!
Давай ще закинемо йому туди.
На, сволото!
І ще одну. На. А, з двох сторін! Подождіть, я лічусь. Лічусь!
Дивізію!
Твою ж мать треба казать.
Артеме, давай ящик! Швидше!
Що там в ящику? А-а-а, тротіл? Бери, бери. Бери, бери, запалюй. Хорошо, що ти курив якраз, да? Давай, давай, докурюй. Кидай, все. Держіть подарочок. Лоп! Бля, держись цунамі! Цунамі! Намі, намі.
Тримайся, Артеме!
Та як можу. Непогані такі приключення у нас, да?
Фух, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче?
Ти що, здурів, як після такого заснуть можна?
Ну як тобі місцева рибка? Правда, симпатюлі? Тільки злі вони якісь сьогодні.
Непогано. Да, да.
Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх.
Відкривай! Рибалки прийшли!
Бачу, бачу. А це ще хто?
Як? Хто? Ти що, не знаєш мене?
Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинути його там треба було, чи як?
Я ж Артем.
Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси?
Ні-ні-ні, я вже...
Спочатку двоє червоних, тепер цей.
Я вже цицю давно не смокчу.
А ти їм тут то підніми грати, то опусти. Ти хоч раз дівку якусь би привіз.
Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки! Ти грати ліпше опусти.
Да. Та там уже на пів шостого по-любому.
А то зараз, як щось запливе, тоді точно буде тобі баба з косою.
Будь спок, Семенович ще нас всіх переживе.
Здорово, дядько Федю, як улов?
А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем.
Да, да, це я.
Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося?
Та воші переростки ці, якірим горлянку, просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як накинуться, ледь пліт на клапті не розірвали. Який гезь їх?
А, ну то цей... По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили.
Червоні.
А, он воно що.
Це ж там і Павло, навірно, скотина там, бля.
Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів, вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні.
Ти знаєш, мені теж не потрібні. Я. Я взагалі стараюсь нікуди не лізти, куди не звуть мене.
Е, Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості?
А ну да, покажіть, покажіть мені.
Так в борделі.
Я хочу їм в очі подивитися, тим гостям.
Де їм ще бути? До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок.
Ти би бачив, як він стріляє.
Хе-хе, да. Гроза креветок, раків і сомів.
У житті такого стрільця не зустрічав.
Стрілець, кажеш? Слухай, кількадесят макітер тут, не місцевим, прострілити допоможеш?
Без проблем.
Семене, ти знов за своє.
Так вони зараз мало не всі на сухому складі, боцмани, ну їй богу, ну саме ж час.
Якщо надо і багато грошей заплатиш.
Приходь та бери тепленькими, ми вдвох упораємося.
Я тобі вже казав і ще раз кажу, ні, мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів?
Ти подиви, який командор, блін.
Семене, ти наче трохи в моторах тямиш.
А що там у тебе?
Та біс його зна. Ще вчора все було добре, а тепер он здихає, кашляє, димить.
Може, свічки?
Ну, погляньмо.
Та він просто такий старий, як і ти.
А що це там з нього тече?
Ти теж кашляєш і пердиш, ходиш
Де?
Та он же, внизу.
уже, блін. Яка в них риба класна.
Ну, я навіть не знаю.
Ну, ти помудруй все ж таки.
Скоро ходить почне.
А як же інакше?
Вона еволюціонує, дивіться. Ноги одростають. Так, так хрена я вас два буду слухати. Все, я пішов. Всім добрий день на вашій станції. Ну ви ж зрозуміли, да, чого це Венеція? Оцей вже заснув. О, о, я, я рибу так само ловлю. Да. Пляшка.
Удочка. І я сплю. І друг збоку тверезий сидить, бачите? О, дивіться, вона креветку розділує. Да, вечеря буде сьогодні в них по-багатому, по-багатому. Тан-тарадан-дан-тан-тан. Що сьогодні на обід? Чи це вже на вечерю? Скільки годин? Вечеря вже? Мені супчику горохового. З креветками. Блін, не дають їсти. Тан-та-дан-тан-тан-тан.
Ну що, роздивився? У мене до тебе серйозна розмова.
Розказуй, розказуй.
Поговоримо відверто. Ти, схоже, застряг тут надовго. Навколо затоплені тунелі.
Це ти вирішив?
На Новокузнецький тебе швидше за все гепнуть. Виходить, що йти тобі далі ніде. От я тобі і пропоную. Залишайся з нами. Ти молодий, сильний, не пропадеш. Робота для тебе знайдеться, бо в нас тямущою молоддю бандити довкола.
Ні, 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 ні.
Гаразд, не хоч залізь поки що.
Вас рибалка дуже небезпечна.
Лише не зачіпай.
Знаєш, якби я не хотів, оце ваша рибалка, оце все. Ну, у мене ж є ціль, мені треба врятувати свою станцію рідну. Оп, оп, оп. Пш, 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 пш. Ей, ви. Де цей прекрасний музикант?
Ай, греби жвавіше!
Оп, оп, оп.
Мене пре!
Всі мовчать. Які всі мовчазні, чого так мало діалогів? Помогти, давайте! О! Ох, ніхрена сі у вас тут свиня, центнерів чотири чи що, чо не тяне? Не йде. Не судилося цій, цій свині поплавать на їхньому кораблі. Так і проживе все життя на суші. Ех, бідне поросятко. А вона так хотіла побачити світ.
Ти грати пробереться і збагнеш.
Наливають? Ти можеш закрити рота, я вже хочу щось купити.
З розваг, стрільба по щурах та борделі.
Все понятно, давай, на.
Відразу крихкий стає, як скло.
О, стопарик.
Ні, якщо хочеш спробувати, звичайно.
Сідаємо. Сідай. Що, хороший самогон?
Пам'ятаємо, ми молодняк,
Будь ласка.
А ну давай.
а з клубняком і не зв'язуємося.
Давай. О, нічого собі. Та це спиртяга якась. Ох, як прекрасно все стало. Дайте супчика закусить. Давайте вип'ємо ще одненьку. За здоров'я. За друзей.
На здоров'я.
Давай.
Налити набойчику.
Не, мені, наверно, вже хорош. Йо, оце мене ушатало. Ніхрена собі у них зелений змій який. О. Я йду на стриптіз дивитися. Де тут секс-шоп? Я хочу собі іграшку.
Так, ладно, я поки дійшов, я отверезів, мені вже не цікаво в стриптіз-бар. Далі пройти не можна? А, можна, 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 можна.
Ей, а гроші?
Бригадира місцевого питай.
О!
Брись!
Е, алло, у нас тут не комунізм ні разу.
Павлік Куявлік!
Ти що, зовсім вже здуріла? Вони ж з квасним колеги.
Ах ти тварь.
Що в натурі? Та що ж це таке?
Так, а ну шлю...
Всім дружбанам за так дай, а набої все одно гони.
Так, розійдіться, розійдіться, бабочки.
Що це за життя?
Ну добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську.
Ей, красунчику, чого ти
Рухаємося
Тихо, тихо, тихо,
м'яєшся?
далі, справа не чекає.
Що за...
закрий рота. Чи?
Чого кисла пика? Якось мені не по собі.
А, вони вже вийшли.
Ми ж прибили там усіх.
Ну, ти просто атас.
О, о, цицьки прикрий.
Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила.
Йоп. Ти коли встигла одрости такі цицяндри?
Що тобі станцювати, солоденький? Кажи, не встидайся.
Йо-моє, капусти менше їж.
Я ж і сама на вигадки удатна.
Все, отстань. Фу. Це ще заблюрювати прийдеться цю херню, блін, ще заблочить мене.
І це все? Дивний ти якийсь. Аго.
Е, я вже заплутався, куди нам там? Десь сюди, по-моєму. Павлік, братік, ти готовий? Я за тобою йду. Виключай. О, місія стелс почалася. Щось нас воздух спустив. Давай, давай, качай, качай, качай. Ще. Повністю накачуй. Тепер вимикай світло. Щоб нас не бачили. Фу. Тут, тут. Потребує ремонту щиток. Згоріло щось. Будь здоровий. Що, коронавірус? А ну, покажи своє ухо. Нє, нє, нє. Це ГРВІ просто. Чо ти сюди світиш? Так, лампочка блядська ця. Виключи її. Ще одна. Це лишнє. Е, якісь тут анекдоти травлять. Блін, замітили, замітили, замітили. А хрен вони сюди зайдуть, я, я впевнений сто відсотків.
Походу, треба зав'язувати з пілом.
Ха-ха. Я давно казав, хорош пить. Та ви ще й п'єте, мабуть, етанол якийсь. Чи метанол. Який там спірт мультики показує. Добрий вечір. Ви що там гриби нюхають, чого вони так кашляють? сто гривень не буде позичить?
Ну а що, так і поповзли.
Не буде, походу. <laughs> Ну це капець. Оце вони травлять.
А у нас якось теж було. Ну так от хильнули ми з хлопцями, добре так хильнули, хіба що рачки не повзали.
Було, було, га.
А ще що ви мені?
Я думав, якась інтересна історія буде, просто якусь херню.
Я вам що, мішав? Я, мля, не зрозумів.
Якусь історію непонятно розказує, що не зрозумів. А! Біжим, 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 біжим. Блін, та всі побачили, чи що? Їх троє.
З твоєю очисткою ми усі тут ноги простягнемо.
Ні, ні, я даже трогати їх не собираюсь.
Ні, ти таки зовсім.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Трясся втім. Що ти мені тут ворожиш? Ще й крутіше за В Т С.
Оцього клац і все. І ми пішли собі.
А мені хоч так, хоч не так.
Нас тут і не було.
Посилку не відкривав? Скажи, кому ти мене маєш. Домовленість була. Потрібна нам дуже та.
Так, ну вроді все, зачистили трошки. Можемо йти.
Кидай зброю! Руки за голову!
Ах ти ж тварь, ти й тут на мене нападаєш.
Треба ж кого я бачу! Ох, спритник! Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися.
Ти, ти переплутав, я Артем, я не спритник.
Архи корисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбут давно на них зазирає.
Ну і що?
Їх якщо приручити та на ворога випустити.
Приручиш ти, бліна.
Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер?
А що таке?
Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській.
На, напружилось очко, да?
Можу провести.
Да?
Цього разу без сюрпризів, обіцяю.
Лежати, суки! Артеме?
О, свої.
Ох ти, сука!
Він мене пхнув чи що? Біжи! Ой, ну як? Ну як?
Утік, гад!
Ну це ти, це ти винен, ти понімаєш?
А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер?
Чого ти прийшов сюди? Поки ти сюди не прийшов, все було нормально.
Ну, гаразд, так теж нічогенько вийде, і в темпі.
Ти бачив, я вже його за пісюна держав, вже все.
Я тут один хід на...
Ой, помощники з вас, блядь, нікудишні. Я був просто вже на грані того, щоб перерізати йому горлянку. Чого мені всі мішають розправитися з Павлом? Ну хоча б пику, як мінімум, йому треба набити за те, що він з нами зробив. Нас чуть не вбили, ти понімаєш? Нам повезло. Ми були в полоні, нас били, нас качали яким, якоюсь наркотою. І це все за нього було.
Одягай! Це тобі мій презент за бандитів.
Ну, прощаю тебе, ладно, за Павлика прощу. За те, що костюм дав. О, я тепер як космонавт. Як тобі? Гарний костюмчик, а ну збоку. Іде? По розміру? Чо мовчиш, кажу, по розміру чи ні? Та що ви... Ладно, Артем мовчазний, а ти чо мовчиш? Все, пішов я. І ми знову йдемо на поверхню. Скучили ми за нею, а може ні. Блін, це шукай фільтри, міняй фільтри. За противогазом треба постійно дивитися.
Ось воно, болото.
Кращої ділянки не було?
База на другому березі в церкві. Звідси не видно. Переправа тут, паром з лебідкою. Потрібно буде заправити.
Угу.
По пальне доведеться сходити. У літаку чи в криївці на заправці має бути.
Та я й не сумнівався, якщо чесно.
У воду не пхайся, жеруть.
Це ми вже знаємо.
Ну все, з Богом. Успіхів, Артем.
Ми, ми вже з креветками познайомились. Все. Дякую, давай, все, папа. Щоб я тебе більш не бачив. Побігли. Ого. А тут не херова локація, я вам скажу. Дебела, дебела. Будемо ми довго бродить. Чуєте звук? Це демон. А ну дивіться. А, ні, це не він. Подождіть, а де він? А, воно! Паскудник. Чого ти сюди вийшов? Чого ти сюди вийшов? Надо раколовку закинуть, поки, поки бродимо на вечерю. Як же красиво тут, ну блін. Як, як не говори, навіть оце напівзруйноване. Напівзруйноване! О, у мене стрес, нерви, а, а. І в мене все зжалось, тікай. Ніхрена собі вони броньовані. Бляха-муха. Пока. Ну хто ж знав, що я її під ноги кину? Мені показалось, що вона полетіла прям по голові кривець. Чи вони наскільки броньовані, що динаміт аж отскочив од них? Ладно, забудемо все, що було тільки що. А вам показалося. Диви. Їм вообще пофіг, що я по ним стріляю. Які живучі. Блядь! Та якого хрена? Що не так з цим динамітом? Ну я, по крайній мірі, тепер пам'ятаю, з якого боку на мене нападуть. Да, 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 да. Що це таке? Заправка? Підемо заправимося? Ой. Ай-яй-яй, полізли вже. О, противогаз новий. Куда ти йдеш? Куда ти йдеш? Я вас не чіпаю, ну чого ви лізете? Нормально общались. Ой, скільки їх. Щось ми сразу по каністру. Генератор не знайшли, ну каністру вже, походу, знайшли. Пуста. Та це теж пуста вроді. О, а це по-любому не пуста. Тоже пуста. Що це за заправка така, блін? Немає бензину ніде. Чи дизелю, що там треба?
Хулі ти заглядаєш? Так, ладно, тут ми перевірили, тут немає. Де ще можуть бути каністри? Мені потрібна каністра. Тут десь є каністра? <gasps> Блядь! Та що ж це таке з цим динамітом? Куди не зайдеш, блін? То під ноги собі кину, то десь на розтяжку наступлю. Куда? Це ж так біг, думаю, в гараж забіжу. Тепер згадав, що я в тому гаражі був уже. Що це таке? Ну все, нас з'їли. Ми, ми вже який раз сюди? Повезло. Повезло, не з'їли, ну ззаді він. Що ти там підкрадаєшся? Давай, виходь. А, тепер боїшся, да? Я пошутив, хлопці. Я... Ні-ні-ні-ні, шутка така була. Аха, муха. То що на них не діє нічого? Де каністра? Мені б треба до повного бака заправитися. Так ми повернулися до того місця, де ми були. Блядь, та що ж це таке? О! Бля, та як не одне, то друге. Ну що це таке? Йо-майо. Та отпусти вже. Все, я вже і налітався, і накупався сьогодні. О, а ось тут ми й не були. А ось тут і може бути топливо. Найшли. Да? Найшли ж, правда? А ну, бери. Та ні, ні, там он підсвічувалась, по-любому вона. Правіше, правіше, меншу бери. Та нахера ці двадцять літрів тянуть з собою? О. Є? Є, все. Вали звідси. До побачення. Я пива з собою не брав сьогодні, так що вибачай. От як куплю пиво, потім прийдеш. Будем їсти креветки. Де це ми? Куди це ми прийшли? Нам точно сюди? Та йоп, же ж його насрать. Якимсь чином перепливли. Залишилось тільки запустити генератор, діждатися нашого круїзного лайнера і пливти звідси, бо нас тут з'їдять або втоплять, або покатають на крилах.
Все, запускаємо. Давай, давай, запускай цю січкарню, надо вже бистріше, блін. Ламать ноги звідси. Давай, давай. Дур-дур-дур-дур-дур. Работай. То ще й ждать надо, чи що? Та швидше давай. Не можна було просто потягти його за ремінь. Яка різниця? О! Блін, наповзли вже на звук, ти бачиш? Ну що там? Бля, його досі не видно. Просто кругалів давати. О, оце пролетіло тільки що прям по усі. Що? Заглох? Заводься. Поганий звук. Поганий звук! Що буде? Що? Чо ти сюди прийшов? Я ж ти казав потом, як пива купим. Ай, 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 ай. У мене такої каструлі великої не знайдеться на тебе. Я тут постою покатаюсь. О, о, демон, де? Та на не мене ж, йо-майо. Можеш креветку собі забрати. Мені не жалко, бери, бери, бери. Ну і все. Вали нахрен. Пли. Ну хоч з води не повилазять. Блін, заставки немає. Це, це погано, якщо нема заставки, значить можуть ще вилізти. А, ні, все, єсть, єсть, єсть. Повезло. Що ж, а на цьому у мене все. Будемо завершувати серію. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, клікайте на дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення. Всім до слідуючої серії. Всім пока.